Дай Боже здоров'я всім, вітаю на своєму каналі. Приїхали до коників. З моїх тут лише тільки Джафар. Такі помісні першерончики. Ця носить маленьке слоненятко, фунтенятко. Давай, Тараску, сюди. Привезли їм, привезли їм зерна. Висипаю різні кубки потрошки. Давай трохи одну, другу, трету. Стараємося розсипати. Зерно змішали овес з солью. На. Ого, це клапнуло. Муха, Ясміна. Муха, Ясміна і Джафарчик. Джафар вже майже долиняв. Давно не виїхав до них. Був Вася сусід. Зараз хочу Джафара зловити і зробити йому обробку. Від чого? Від сказу. Так? Чи від стовбняка? Від стовбняка. Прямо. Не, не. Ходи. Вже відвикли від рук, ні? Ходи, Джафар, ходи. Ходи, малий. Ходи. О, так. Так, Джафарку. Процедура буде швидка і безболісна. Ходи. Кажеш, з того боку. Так, набрали один кубик. Це є. Зараз я там ще раз подивлюся, по-моєму, Рабістар. Препарат називається. Колиться воно внутрім'язово.
Так, мотилькає головою, що. Так, будемо надіятися, що все добре. Колиться препарат внутрім'язово, там можна загуглити, почитати. Це для того, щоб від стовбняка, від, якщо пораниться кінь, то це він йому допомагає, виробляє антитіла. Я не ветлікар, але це можна загуглити і почитати. У мене обгорожена територія колючим дротом і приходять чужі коні, а оскільки це жеребчик невичищений, він там буянить, десь може поколотися, ще щось, то це його убезпечить від всяких таких випадків. Е, плюс е, за тиждень, через місяць треба зробити ревакцинацію цього препарату, а через тиждень ми уколимо йому препарат від грипу, від, щоб теж обезпечити від, від грипу. Кліщів є багато, і від кліща, і від грипу, від усього. Треба оце обробити. Хочу повідривати йому ці шкальки. Не, повідпадають самі. Дефарку. Такий цікавий він тепер відтінок собі зробив, оці підпало такий, дуже цікаво. Не знаю, чи воно так залишиться, чи ні. Має гарну кучеряву гривку. Цікавий жеребчик. А це муха. Муху я показував неодноразово, ви ще будете її бачити на каналі декілька разів. Того, що муха випасається на випасі тут. Ну і відповідно буде згуста на каналі. Тррр, мушка. Муха є від дочка новоолександрійця, таврованого. Якраз отой новоолександрієць, батько її, він загинув по отій причині, що був не оброблений від стовбняка. У стайні там було щось, що від, дошка відбилася, був цвяшок такий догори стирчав. І він ліг і пробився на той цвяшок. Пішло зараження по тілу, і так, так він і загинув. Так його і здали на, на м'ясо, бо то вже він вже доходив. То це батько тої мухи. Через то ми хочемо і стараємося, аби наші коні були здорові, обробляти. Треба доглядати, дивитися. Трошки він, та не трошки, добре прихуд. <laughs> Добре прихут ребра, добре чується. Виник на випас пішов, реб, ребер не було. <laughs> Тут ребро прощупується дуже близько. Ну, це так. Така природа, такі закони. Все добре. Їм тепер вони на випасі скидають вагу. Усі скидають вагу коні, котрі на отакому випасі, і там приїхаєш до них раз у неділю, раз у дві неділі приніс е, трошки зерна для того, щоб вони до рук йшли краще. Тепер жара, і вони їм легше, худше. Це є ясмінка. Ну, зніми, покажи, які ззаду, які тут ляхи. Такі продукти дає факір. Ну і є в мене той коник по факіру, то там не, не дурно мені писав один чоловік, що має дочку Тррр, Ясміна, тррр, має дочку факіра, то каже, що то закарпатська желізна кров тече. Якщо я не помиляюся, то генде коза дика під, під корчами генде є. Але то ми зараз поїдемо, ми ближче та познімаємо, покажемо. Точно коза. Під корчами реже генде режій. Під деревами. Видиш? <laughs> Козочок розвелося. Кози приходять, то так отут, коли коні забираю звідси осінню і рано весною, то дикі кози сюди приходять і землю тут вигрібають, бо я тут їм даю і сіль, і зерно, а тепер дав зерно разом з солью. Де він високий, навіть не він аж присідає, аби він достав це зерно. <laughs> Шия коротка, то не достає. Але то їм смакує, але смакує. Смакує, бо то я присолив. Ясміна кругліща. Вона вона скорше пішла на випас, то вона більш така поправлена. Трррр, тррр, Ясміна. Ну, тут ребер, тут далеко ребра, тут не чути ребер. Та дівчинка. Хороша дівчинка. Газда Іван, вітання Іванові, буде дивитись. Приїхає, дивиться, він же є там за тими горбами з тої сторони, але має мотоцикл собі в будь-який момент, приїхав, подивився. Дуже мені подобається оцей хвіст такий. Оцей згори такий темний, внизу в сиві. Отакий сивий хвіст. Ну, ще би така грива була сива, то то взагалі, то, то би була така краса, що то просто капець.
Ну і тут десь за, коли десь за дві-три неділі мало би бути поповнення. Щось мала би мушка привезти цікаве. Дуже животата така повна. Запрягана, до речі, була два, бо два, бо три рази запрягана була. Більше її не було потреби запрягати. Василь один раз її запріг до волока, попробував, потім ще раз до волока попробував коло хати і ще один раз у город він її брав. І більше, ну, не було можливості, ну, не то, що можливості, не було потреби. Він має коня робочого. Оце його батька, кобилка. Хоче від цієї кобилки і від фунта, би все миром мати потомство, лошадко, кобила буде продаватися. Уже раз він хотів продати, але потім вона зажеребіла, то вже каже, най буде лошадку витримаю, а потім продасться. Отак. Погода у нас суперова, краєвиди такі шикарні. Дуже файно це виглядає все. Так, покажу. Там у лісі писаний камінь. Якщо вийде, може я вам козочку притягну. От так підотов зелену масово там, у камері не видно, так очима видно. Режіється. Дуже було дощова весна, холодна. Не то, що дощова, а холодна. І сінокосу цього року, щоб накосити тут на верхах сіна, то треба дуже багато скосити території, площі, оголити цих горбів для того, щоб накосити потрібну кількість сіна. Ці тут припекли май толоку. Ну, то їм тут саме солодке, бо це була колись хата тут на цьому місці. То це їм саме солодке. Вони це все, у першу чергу це все з'їдають. А туди далі є отакі трави. Цілий горб у травах, ну вони його спасають вже так пізніше. Це вони люблять тут собі походити, це по місця повилезувані. Тут стоїть лизунець. Такий камінь. Є в мене один друг передав мені білу сіль. Ту таку тверду, що не розмокає на дощу. Теж вивеземо сюди, поставимо. Цю сіль Іван привіз, поставив. Отак це виглядає все.
Так, буду всім дякувати, що переглядаєте мій канал, дивитеся, лайкайте, можете підписатися. Не забувайте підписуватися. Мені буде приємно. Буду з вами ділитися. Такими я стараюся десь зняти якесь відео в роботі, постараюся зняти ще в роботі щось, як коло хати будемо десь якесь сіно перевозити, щось такого плану, бо то е, не завжди є хтось коло мене, що хто би міг допомогти. Тепер з братом виїхав, з Тарасом до коней. І коли самий, то таке TikTok зніму. Та й все на тому. А це такі, будемо казати, релаксове відео наших краєвидів, наших пейзажів і наших конів. Блистють, аж переливаються. Ну, яка грива кучерява у цієї лошиці, це жеребці позавидують цій гриві такої, такій кучерявій гриві жеребці позавидують, це точно. Краса фейст. Подружки собі здружилися та й разом їді. Всім дякую. До нових зустрічей. Будьте здорові.